У визначенні дієслова в'янути, яке ми розбирали кілька днів тому, з'явилось ще одне цікаве польське дієслово, а саме wiotczeć або zwiotczeć у доконаному виді, що означає ставати або стати кволим, в'ялим, слабким, залежно про що ми говоримо. І частіше таки буде вживатись прикметник від цього дієслова, а саме wiotki, тобто слабкий, кволий, дряблий і так далі. Отже, ми можемо сказати: Moja skóra jest wiotka, моя шкіра є дрябла. Можемо сказати, що czyjeś ciało jest wiotkie, тобто чиєсь тіло є кволе, слабке, хтось не може сам рухатись, наприклад. Так? Ми можемо сказати, що м'язи є слабкі, кволі, непружні. Так? Тоді ми скажемо mięśnie są wiotkie, wielkie. Albo możemy powiedzieć mięśnie wiotczeją. М'язи розслабляються, втрачають пружність. В позитивному або в такому нейтральному контексті ми кажемо wiotki про когось, хто є дрібненький, худенький, маленький, коли ми говоримо про чиюсь фігуру.